Усім привіт! Мене звати Наталка, ви знаходитесь на моєму рукодільному каналі. І сьогодні субота ранок, десь зараз на моєму годиннику 9 ранку. І я рада вітати вас на своєму каналі, і я рада вітати вас в новій локації. Ми переїхали з чоловіком буквально нещодавно, і хто давно на моєму каналі, я про це розповідала, про те, що ми робимо ремонт, що у нас є власне житло, і у мене навіть був такий огляд кварталу, я робила, по-моєму, в позаминулому році, так, позаминулому, минулий рік у нас пройшов у війні, і, власне, війна у нас точиться і зараз, точиться, іде. Я сиджу в своїй власній квартирі, і я дуже з того тішуся. Ми переїхали буквально тиждень тому назад, і тому я не виходила ні на який зв'язок, бо це все було в біганині, це все було в якійсь такій істерії переїзній, знаєте. І ось ми вже тут. Ви зараз за моєю спиною бачите просто таку локацію, стіна, я планую тут іще полички, там буде щось рукодільне, можливо, квітки, можливо, ця стіна буде також перефарбована і будете щось таке інше бачити. Тут ви бачите ще не помиті вікна, зсередини я їх помила, а ззовні, ну, якось мені лячно на 10-му поверсі це робити, тому трішки згодом викличу якусь компанію, запрошу до себе і професіонали це зроблять за мене безпечно, правильно, і я впевнена, що все буде добре. Якийсь час будете бачити брудні вікна. Я з кавою, ранок, я з кавою в домашньому одязі, і мені захотілося зняти це відео. Зняти відео і прям поговорити з вами, розказати свою радість і запевнити вас, що, скоріш за все, буду дуже часто тепер з'являтися, тому що у мене є локація, це моя кімната. Коли я її повністю обставлю, або коли вже трошечки, тут буде більш-менш чисто і вже речі якісь основні ми перевеземо, то я вам покажу. Це прохідна кімната тут, ми винесли двері, тому що, ну, так собі вирішили, і ви знаєте, так класно вийшло, і ми раді, що це було таке наше прийняте рішення. Зараз я сижу, це не балкон, це еркер. Я вам в декількох наступних відео якось я зберусь і вам покажу все тут і розкажу, що тут. Поки що тут стоїть крісло, поки що тут стоїть <laughs> столик. Поки що тут сижу я, за вікном прекрасний вид, і я вам трішки Зараз зніму, вставлю трішечки таке невеличке відео, щоб ви подивились також на це все, як це воно все виглядає. Знову ж повторюсь, це еркер, це не балкон, він так спочатку будівель, ну, таке було планування. Ми нічого тут не робили, крім того, що просто винесли двері. Прохід у нас відкрився фактично, і моя найбільша радість полягає в тому, що я тут можу не підлаштовуватися ні під що. В мене камера буде, точніше, штатив буде стояти, я його складати не буду. Я можу в будь-який момент прийти, познімати, пофотографувати, вам щось показати, викласти. І це мене звільнило, в принципі, від багатьох, знаєте, таких рамок, тому що, розумієте, коли ти живеш не у власній квартирі, я впевнена, що багато з вас мене розуміють, коли ти живеш не у власній квартирі, ти маєш підлаштовуватися під те, щоб було тихо, під те, щоб комусь не заважати, під світло, тому що там, де ми жили до цього, у нас була кімната з балконом, і мені постійно потрібно було виходити на балкон, ви це все прекрасно знаєте, і підлаштовуватися умовно під світовий день, але зараз я прийшла у свою власну кімнату, чоловік там спить, він мене не чує. Я сіла, я поставила камеру, я захотіла вишивати, я захотіла знімати, я захотіла з вами поговорити. І це мене абсолютно звільнило, це дало мені свободу в тому, що я можу, не маю, а можу це робити тоді, коли мені схочеться. І я от вже писала у себе в Інстаграм, я розказувала про те, що ми переїхали, багато хто мені з підписників, дівчаток писали, що вони мене абсолютно розуміють, тому що також переїжджали, також було власне житло і так далі. І я шалено тішуся за всіх тих людей, за всіх тих моїх громадян, співвітчизників та й взагалі за всіх людей, хто має змогу дійсно придбати власне житло. Тому що, ну, по-перше, це у нас в культурі, я знаю, що за кордоном, так, там, в Європах і так далі, це не досить розвинено, тому що вартість житла там величезна, тому що люди більш вільні і у них більш стабільна ситуація якась в країні. Ми коли були в Амстердамі, ми дізналися, що там люди не прагнуть, наприклад, купувати якесь житло, тому що вони більше прив'язані до місця роботи, тому що людина працює, вона винаймає житло, якщо людина переїхала, точніше змінила роботу, вона просто переїжджає і все. В нашому ж випадку, але повертаючись, додам, що це залежить від того, що по суті у них більш стабільна економіка, у них більш стабільне життя, і вони не переймаються через те, що буде завтра.
Як показала практика, ми живемо в такій країні, стабільність <laughs> в ній – це поняття доволі ефімерне. Тому я шалено радію, коли дізнаюсь, що молоді люди, що пари купують житло, заробляють, мають на те можливість, і я дуже тішуся з того, що у людей це виходить. Я вже казала в одному із якихось давнішніх минулих відео, так, ми з чоловіком тяжко працюємо над те, щоб у нас щось було, нам ніхто не допомагає. Ми дійсно купили це житло за свої кошти, і ми до цього дуже довго прагнули. І тому ця радість, тому ось цей переїзд, тому цей факт, це просто була така наша мрія величезна. І коли ми навіть уявляли собі, коли ми почали планувати купівлю житла, ми уявляли якусь нашу помешкання якесь наше, і ми вже точно знали, що ми хочемо. Коли ми зайшли сюди, ми зрозуміли, що це саме наша квартира, саме те, що ми хочемо, це абсолютно було попадання в десятку, і я сміюсь з того, що, мабуть, ми неправильно <laughs> купили житло, тому що так його не купують. Ми купили буквально за тиждень квартиру, ми просто зайшли, побачили, зрозуміли, що вона наша, і купили все. І з того часу ні разу не пожалкували, скільки ми сюди приїжджали, поки був ремонт, скільки до нас друзів вже встигло приїхати, бо тут прекрасна локація на кварталі, і можна просто запрошувати, навіть не сидячи в квартирі, тим більше літом, коли нема просто сенсу сидіти в квартирі. У нас, до речі, це еркер, я вам якось також покажу, а до еркера от там є балкон, але він відкритий. Його склити не можна, він відкритий. І тут можна навіть не виходити з під'їзду, тому що ось тут недалеко є алея, де проводяться всі прекрасні заходи нашого кварталу. Для діток робиться багато всяких ярмарок, розважальних штук, і є таке поняття, принаймні до війни було, до повномасштабної війни було таке поняття, як вечорниці на кварталі. Тут запрошували музикантів, на цій алеї виходиш, ти береш собі щось попоїсти, попити, сидиш, розважаєшся, відпочиваєш, але можна і не виходити, власне. Ти виходиш на балкон от сюди, і тобі чутно музику, тобі чутно, як працює фонтан, у нас тут є фонтан, і ти розслабляєшся абсолютно. І от коли приїжджали до нас друзі, ми навіть не ходили сюди в квартиру, бо тут був ремонт, не було сенсу сюди ходити, але ми тусили там на алеї, і це просто любов любовна, <laughs> я вам так скажу, тому що локація дуже крута. Я дуже задоволена забудовником, тому що забудовник Почав відновив будівництво в квітні минулого року, коли була повномасштабка, в самому такому піковому, знаєте, піковій такій стадії, коли ще взагалі не було зрозуміло, куди рухатися, що далі, долар ріс, євро росло, палива не було, він почав відбудовувати далі, будувати будинки. От, і честь, хвала цьому забудовнику, тому що він не просто будує будинки, він дуже багато чого комфортного робить для людей. А ми коли купували квартиру, кругом цього будинку була просто жижа, тут не було ні асфальту, тут не було нічого, але за там якихось 2 місяці, по-моєму, вже закатали асфальтом, виклали бруківку, посадили дерева, посадили ялинки. Ну, тобто одразу після будівництва будинку одразу йде оформлення території, і він дуже багато робить локацій для людей. До повномасштабки він говорив про те, що вже планувалося озеро, не знаю, як зараз ці плани будуть втілені в життя. Планувалось озеро тут, планувалося ще спа, господи, як це сказати, спа-центр, там мали би бути криті басейни. Я тримаю кулачки, я дуже сильно надіюсь на те, що він втілить ці саме задуми в життя, він досі будує, продовжує, вже повиганяли будинки, ті, які з лютого, наприклад, по квітень стояли в минулому році, уже повиганяли будинки. Я вчора ходила, дивилася, вже люди живуть, вже світиться, вже штори висять, розумієте? Тому я вважаю, що ми попали в абсолютну десятку і, купивши тут квартиру, ми не прогадали, тому у мене просто свобода, у мене свобода локації, свобода діяльності, свобода знімання відео, свобода пити з вами ось просто каву і теревеніти ні про що. Я не знаю, чи взагалі вам це цікаво, але мені так хочеться цим поділитися, тому що ми нарешті, нарешті переїхали. Звичайно, тут іще багато чого потрібно доробляти, тому що, ну, якби війна іде, так, і ціни ростуть, і ти не можеш одразу охопити все. У нас поки нема плінтусів, що у нас? У нас нема кухні, <laughs> от, щоб ви розуміли. У нас нема, ну, дивану у нас нема, і телевізора, як ми планували, та? От, але тим не менш, Тут сьогодні, там, наприклад, чому я, власне, знімаю це відео зараз, тому що сьогодні прийдуть іще працівники, будуть дочищати, дотирати, ще вішати полотенце сушки, ще там дещо доробляти. Але це все лірика. Головне, що ми переїхали. Ці етапи проходящі, я знаю, що все у нас буде, все буде надолужено. А потрошку, помаленьку <laughs> приклеїмо ми ті плінтуси, все ми зробимо, все у нас буде добре. Факт залишається фактом. Я тепер в новій локації, я тепер в власному житлі, я тепер в новій квартирі, яка, має надію, буде для нас таким сімейним гніздечком. І ми дуже з чоловіком щасливі. Направду дуже щасливі, тому що це була така наша мрія, мрія життя. Ми ніколи не жили окремо, ну, якби ми ж завжди жили у сім'ях з батьками. Тут збулася така наша мрія. Попереджаючи ваші питання, пухнаста з нами, ми її забрали. Вона, ой, тут таке, це комедія просто. Вона ничиться, вона ховається під <laughs> ліжко, тому що, ну, до нас періодично хтось приходить, та? То ми замовили воду, то приїхали будівельники, то ще щось. І вона ходить отак на пузі, <laughs> ничиться під ліжком, але виходить. Виходить, там ще стоять матеріали будівельні, і ще інструменти лежать, вона там вже все-все-все обдивилась, вона вже все обнюхала, вона вже все в курсі з усім, з усім. От, пухнаста з нами, сьогодні планую <laughs> відвести її на мийку, в перукарню до грумера. От, це буде перший мій такий досвід, і її теж, тому що у неї, ну, ви знаєте, та, довга шерсть і підпушок є, і потрібно його почистити. І тим більше зараз вона ходить дуже багато ще пилюки, я вже замахалася мити, але тим не менш маю то робити, бо, ну, куди ти дінешся, та, поки ще тут будівельники, маю то робити. От, і я хочу її просто привести до ладу, тому для неї сьогодні буде такий теж немалий такий experience, побачимо, чи не прокляне вона мене. От, так, пухнаста з нами, вона за нами бігає, вона сидить у чоловіка постійно на руках, вона їй чому тут прикольніше, тому що тут купа вікон, і вони майже до підлоги, і у неї тут є, знаєте, огляд. Вона може дивитися усюди, де їй треба, вона ходить, у нас кутова така квартира, і вона ходить, от вона роздивляється, все під її контролем. Єдине, що, звичайно, дружбанів її голубів тут нема, але думаю, що вона якось з цим впорається. У неї просто тут багатенно у неї локація, де вона може посидіти. І це тут такі невеличкі підвіконня, а в кімнатах підвіконня широкі, і я думаю, що я десь там їй накладу подушок, побачу, де вона буде більш частіше сидіти, покладу подушок і Буде вона там розважатися. Оце, власне, і все, що стосується моїх якихось особистих новин. І давайте я вам розкажу, що я роблю зараз. Зараз я п'ю каву. Це кухлик з Нової пошти. Написано, що це вироблено з екоматеріалу бамбукового волокна. Колись екопошта, ой, господи, екопошта, нова пошта зашкварилась і дала мені в подарунок ось цей кухлик. Дуже зручний, направду. Він гарно тримає температуру. Так, що я роблю зараз? А, що в мене є горішки? Що я роблю зараз? Зараз я порю, <laughs> якщо ви бачите, ось цей квадрат. Я вам розповідала, що я долучилася до школи Танюші з Норвегії, вона навчає нас хардангеру. І перше було завдання, яке я маю відзвітувати завтра, це зробити розмітку. Як виявилося, навіть в розмітці можна помилитися, і тут дуже важливо все-таки зробити її правильно, тому що потім буде дуже важко. Якщо помилишся, ну, краще розмітку зробити. І, звичайно ж, коли я робила цю розмітку, це було вже вечір, освітлення було не дуже, потрібно було вираховувати, тим більше на ось такій, бачите, темній канві, і, ну, вона доволі темна, що би тут не казали. І я, звичайно, помилилася, тому зараз сижу і порю її, що ж робити. І ще мені прийшло, що мені прийшло? До речі, от все, що я вам зараз показую, це все, що я поки забрала сюди, тобто я поки не перевозила звідти не свою рукодільну поличку, не ніякі свої не матеріали, нічого. Єдине, що забрала станок, який я купила від Арабески десь, може, <laughs> рік назад чи що, божечки. Я купила станок від Арабески. Чекайте, я поправлю світло. Так. І він у мене стоїть там в кладовці, він у мене катався рік в машині, привезла його сюди, поставила. Він ну, такий, що ставиться на підлогу, адже мені тут треба якось буде вишивати. От, і поки він там складений, я поки забрала просту коробку з Нової пошти, я замовляла нитки на цей проєкт по хардангеру в Лелітці. І ось так в цій коробці від Лелітки, власне, я і поки склала всі свої матеріали, вони тут живуть. Що хочу сказати, це мені нагадало, як ми в минулому році переїхали в село, ми тікали від війни, умовно, переїхали в село. Там у мене також була одна єдина там коробка якась, і я деякий час саме нею користувалася, а потім пішло-поїхало, і я стала <laughs> скуповувати, і там уже назбиралось багато-багато речей. Поки те саме у мене тут, я ще маю дуже класні штуки, це новинки, та ви всі про них уже знаєте, зараз я вам їх покажу. Ну, вибачайте за шурхотіння, що ж уже тут зробиш, де це, де це, де це.
Це новинки від Фрузелка, як ви всі знаєте, Шевченко. Ось така новиночка. Ой. І ще такі великодні, бачите, прикраси такі в дерев'яшках. І, звичайно ж, Леся Українка. Лесю Українку я почала. Вишила всього нічого от стільки, але маю надію, що зараз закінчу розпорювати квадрат в школі по хардангеру це завдання і прошию все ж таки зроблю нормальну розмітку. От і потім повернусь до Лесі. Мені цього поки достатньо, тому що ми і досі бігаємо, щось докуповуємо, щось десь дозамовляємо, тому що одразу все організувати, як би ви не хотіли, у вас не вийде, і в нас також це не вийшло. Це непогано, це просто факт, просто це треба пережити. Тому мені поки на даний час достатньо. Ще я плету, бачите як? Плету шалика по майстер-класу Танюші Mine Green Button. І плету ще серветки. Серветки десь в кульку, не хочу зараз вам ними шурхотіти. Ну, от, власне, і все, що я хотіла вам розповісти, про що з вами хотіла сьогодні поговорити. Маю надію, що вам сподобалось це відео. Маю надію, що буду знімати, не те, що маю надію, я хочу вже знімати частіше, тому що мені тут реально простіше це зробити. Мені не треба нікуди нічого ховати. Я не буду ховати штатив. Я просто сьогодні, от, знаєте, прийшла сюди вишивати, і я зрозуміла, чому би не зняти відео, і все одно, що сам, ну, рано-рано, і все одно, що в мене трішки підпухші в очі, тому що дійсно я тиждень майже не сплю, тому що все воно в голові, ти в напрузі постійній. Чому би не зняти? Я сіла, витягла штатив, ввімкнула камеру і я знімаю, і це дуже круто. Це дуже круто. Я того хотіла, і я радуюсь тому, що мені не потрібно буде це все потім прибирати. Тому так, я хочу знімати, хочу з вами про щось говорити, я хочу бачити вас частіше, бути на каналі частіше. От. І ще би про щось з вами поговорила, але не знаю про що. Давайте залишимо на потім. Зараз я піду вам трішки дознімаю вигляду звідси і маю надію, що вам це відео сподобалось, ще раз повторюсь, і що у вас буде на моєму каналі все більше і більше людей, з якими я хочу ділитися якимись своїми новинами, якимись рукодільними новинками, якимись книжковими новинками. Я ще, до речі, бібліотеку свою сюди не перевезла. Це буде потрошку, потихеньку, помаленьку, тому що книжок дуже багато, їх потрібно десь розмістити, і я трошечки згодом буду купувати книжкові полички і це все розставляти. От.
Буде багато контенту, буде багато якихось новин, буде багато розмов. Маю надію, що вам такий формат сподобається, бо тут у мене є свобода, і цим все сказано. Дякую вам за увагу, дякую, що були зі мною сьогодні, дякую, що переглянули це відео. Маю надію, воно вам сподобалось. Боже, ще раз, в сотий раз повторююсь. До наступних зустрічей. До побачення. Слава ЗСУ!